Цікаві думки з душу. Випуск сьомий. Ми всі щойно змирилися з тим, що наші телефони прослуховують нас. Проживання з батьками безкоштовне, але ви платите своїм психічним здоров'ям. Громадська думка така, що якщо ви не можете собі щось дозволити, вам не слід цього мати, за винятком дітей. Вам майже ніколи більше не доведеться купувати шнурки, бо взуття так довго не прослужить. Міста звучатимуть зовсім по-іншому, коли всі транспортні засоби на дорогах будуть електричними. Діти думають, що у дорослих є вся свобода, а дорослі думають, що у дітей є вся свобода. З точки зору розваг кількість грошей на годину, відеоігри є одним із найдешевших варіантів. Середньостатистичний підліток, який має доступ до інтернету, ймовірно, бачив більше оголених людей, ніж усі його предки, які не мали інтернету разом узяті. Схуднення – це індустрія вартістю в трильйон доларів за те, що ви можете зробити безкоштовно. Багато сюжетів фільмів застарівають через мобільні телефони. Колись у не настільки віддаленому майбутньому над дитиною будуть знущатися за допомогою чотири ка відео, на якому її бабуся танцює тверк. Що менше ви наповнюєте паливний бак перед заправкою, то краще ви заощаджуєте паливо. Обмеження швидкості майже завжди трактується як нижня межа швидкості. Ви недбало вважаєте, що кожен балкон, на який ви виходите, є стійким. Мускатний горіх у достатньо великій кількості може викликати кайф, але він не є контрольованою речовиною в жодній країні. Автобус, що запізнюється, набагато краще, ніж автобус, що приходить раніше. Враховуючи, наскільки легко і випадково можна померти, досить дивно, що так багато людей все ще доживають до старості. Чоловік, який прожив дев'яносто років, проспав тридцять років свого життя. Вони кажуть людям одружуватися, щоб не померти самотніми, а потім половина з них все одно помирає самотніми, тому що їхній партнер вже помер. Використання жестової мови спалює більше калорій, ніж будь-яка розмовна мова.